Родині найпростіше, ну, вона побачить свого рідного, і все, ви тоді зрозумієте оці всі механізми.
Рідні військовополонених та зниклих безвісти зустрілися з представниками координаційного штабу.
Як менше інформації про можливе перебування захисника в полоні, факт безвісти зниклого або потрапляння в полон, ти оцю всю інформацію цього відео на окупованій території полонених кого тримають.
Виїзний прийом відбувся 27 лютого у міськвиконкомі. Присутнім розповіли про функції, які виконує координаційний штаб та допомогу, яку вони надають. Родини та близькі захисників дізналися про безкоштовну психологічну, юридичну та практичну допомогу на базі штабу.
Насправді вони постійно їх перевозять з місця.
Учасники заходу також мали можливість отримати відповіді на питання, які їх хвилювали.
Різниця між офіцером в залежності на того, кого вони хочуть виміняти.
Я задавала запитання з приводу Міжнародного Червоного Хреста. Я не розуміла, чи на обмін йдуть ті хлопці, які не підтверджені Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Тому я це запитала. Сказали, що від них не залежить, чи підтверджено, чи не підтверджено. Вони на обмін забирають всіх, кого дає та сторона. Тобто не ми складаємо ті списки, ну, не координаційний штаб, а та сторона складає і подає нам. Ні від кого, ні від якої організації не було нічого. Мені взагалі сказали, що він загинув. А цього підтвердження, що загинув, не було. І сповіщень ніяких не було, мені потрібно було щось діяти, бо в такому стані, ну, ми ризикнули, виклали. І на одному з телеграм-каналів ми знайшли відео з ним.
Більшість того, що розказував керівник цього штабу, юрист, більшість цього мені відомо. Я ці всі кола ада пройшла, всі документи я оформила, але єдине мене хвилювало, він дав мені відповідь вичерпну. Я думала, що обміни проводяться не так, проходять не так. Я думала, що наша сторона подає список по прізвищам. І в мене таке було питання, можливо, риторичне, можливо, з докорами державним органам. Чи то, що є мій син Родіон в списках на обмін, це я знаю, це я впевнена, цьому я вірю. Але чи подають його, я таке хотіла задати питання. Я його задала таке питання, але Вадим Миколайович сказав, що не так відбувається, що ніхто не подає списки. Ну, я трохи заспокоїлась.
Зустріч була корисна, багато інформації ми знали до цього, тому що пройшло дуже багато часу. У мене чоловік 10 місяців як безвісті зникли. Інформація, деякі були питання, які я для себе знайшла відповідь, і будемо сподіватися, буде якась відповідь і з тої сторони, і з цієї сторони буду допомагати в вирішенні питань.
Родина захисників телефонують люди, які просто хлопці повертаються з полону, проходять медичні зараз.
Південний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими охоплює Миколаївську, Одеську, Херсонську, Кіровоградську області.
Реєстр свій передав під наш контроль.
Є єдиним державним органом, який уповноважений займатися питаннями обміну з полону.
Тепер трошки до цих органів, ну і послухайте 5 хвилин, ми отримаємо відповіді на ці питання.
Громадська приймальня координаційного штабу знаходиться в Миколаєві.
Потрібно уточнюю цю інформацію, щоб у нас було, тому що вони є єдиним, про який ми з вами говорили, про які ви говорили.
Під час виїзних зустрічей, окрім консультацій, учасникам надають також інформаційні буклети та дорожні карти.
А я хочу вам тільки наголосити. Якщо ми будемо просто знаходитись десь, чекати в офісах, поки люди дозвоняться або приїдуть, багато хто не має можливості, от як тільки що зверталася, да, там громадянин, який Там має вади зору і не може зателефонувати. Для того, щоб якраз ці категорії людей охопити і поширити інформацію про наші повноваження, функції, завдання, ми систематично здійснюємо виїзди, і вони відбуваються раз на тиждень, це як мінімум. Ми їздимо як і за клопотанням або за ініціативою місцевих органів влади, як, наприклад, сьогодні відбулося в місті Южному, коли ми спілкувалися з головою міської ради, який запропонував таку зустріч провести, так і часто самі виходимо ініціаторами, якщо бачимо, що в якійсь з громад, наприклад, з'являється багато питань, і люди не розуміють, як працюють механізми щодо повернення розшуку наших військовослужбовців, куди треба звертатися. Для цього і здійснюються такі виїзди комунікативні, де люди можуть і питання задати, і відповіді почути, і побачити, хто з людей займається саме питаннями звільнення з полону.
Зустріч тривала близько 2 годин. На завершення кожен з присутніх мав можливість поспілкуватися у приватній розмові з представником штабу.
Тубус від снаряду виграний у лотерею. Чоловік показує трофей, який йому вдалося отримати в розіграші. Це контейнер для зберігання 155-міліметрового снаряду від ПТРК «Фагот». Штаб волонтерів Южненської ОТГ проводив розіграш на своїй сторінці у Фейсбук. Люди донатили, а програма рандомно визначала переможця. Ним став В'ячеслав, який підтримує військо постійно.
Я доначу тим, кому я довіряю. Тому я довіряю Ілля Юрченка, це штаб волонтерів. Все, що він виставляє, ну, намагаюся за можливості регулярно кожного разу. Також штаб волонтерів «Незламні», також слідкую за Оленою Ящук і теж доначу туди. Такі речі, вони допомагають донатити, вони допомагають збільшувати розмір донату. Тому що якщо ти бачиш, що ти це хочеш, то ти вже даєш один квиточок не 100 гривень, а ти вже даєш 500, там, чи 700, чи 1000. Тому це допомагає збільшувати саме донат.
Гроші від цього розіграшу пішли на збір штабу волонтерів. Необхідно зібрати 200 тисяч гривень на «Мавік 3Т» для бійців 28-ї бригади. Військові зараз на Бахмутському напрямку. Останніми тижнями коштів стали скидати менше та рідше. За місяць вдалося зібрати 50 тисяч. Пристрій військовим потрібен терміново.
За останній тиждень це 2000 гривень на картку і 1000 гривень це від пенсіонерів нашого міста готівкою. Власне, дуже повільнився збір. Якби розуміємо, бачимо, що відбувається, але хлопцям напередку не легше. Бачимо найскладнішу ситуацію там, і якраз це квадрокоптер для 28-ї бригади на Донецький напрям дуже треба, тому я прошу всіх долучитися. Я розумію, що у кожного якась своя ситуація економічна в сім'ї, але давайте так, вчорашня, наприклад, розмова на Запорізькому напрямку, хлопець з Южного, командир батальйону, Просить просто допомогти з машинами, бо дуже, дуже складна історія там була у них. І у нього залишилось дуже мало машин, і просять і машини, і багато що просять, а ми не можемо закрити попередній збор.
В'ячеслав розповідає, погані новини з фронту стимулюють його допомагати армії ще сильніше. Він передивляється збори, на які вже перераховував кошти, але вони досі не закриті, і продовжує докладати туди гроші.
Стосовно новин з фронту, вони стимулюють кожен раз, а що іще я можу зробити? Що іще? А де я можу збільшити? У мене збільшується бажання, збільшується мотивація, тому що там важко.
Кожен донат має значення. Підтримайте збір на квадрокоптер для 28-ї бригади, перерахувавши на картку 53 75 41 12 14 20 64 14.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 28-ї окремої механізованої бригади і просимо вас долучитися до збору на мавік 3T, бо він дуже необхідний для наших бойових обов'язків. Кожна ваша гривня – це крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Мобільний клас безпеки від ЮНІСЕФ. В ліцей номер 1 прибув автомобіль, обладнаний спеціальним устаткуванням. В ньому навчають дітей правил безпеки. Заняття для учнів четвертих класів проводили рятувальники та поліцейські. Школярам у пересувному класі розповіли про мінну небезпеку, вибухові пристрої, булінг, правила дорожнього руху.
Перше я побачила, там була стіна із предметами, які після пожежі були. Це дуже допоможе, тому що якщо діти побачать міну, то вони знають, що робити. Що не чіпати, не торкатися та дзвонити 101.
Мені дуже сподобалося, нам дали комікси, а більше всього мені запам'яталося, як нам розповідали про міни. Якщо буде пожежа або я побачу міну, то я зможу подзвонити або потушити.
Мені дуже сподобалось, та я згадала правила безпеки та які на номера треба дзвонити.
А чи раніше ти бачила ті предмети, які знаходяться в мобільному класі?
Ні, ніколи не бачила.
А що саме там знаходилось? Розкажи про це.
Там знаходилися речі, які згоріли, які вибухнули. В нас проводили це в класах, але щоб треба було виходити на вулицю в такий фургон, то це вперше.
Це перше заняття, яке провели для южненських школярів в мобільному класі безпеки від ЮНІСЕФ. В пересувному класі може розміститися до 12 учнів. Він оснащений інтерактивними дошками, є макети вибухонебезпечних предметів та інформаційні стенди. Щоб в ліцеї відбувся урок із правил безпеки, освітній заклад звернувся із запитом.
У нас є такі наміри на протязі року запросити, щоб всі діти побачили, тому що автомобілі нові, оснащені всіми цими приладами, Це необхідно зараз у стані війни, скажімо так, формуємо культуру безпеки серед дітей. Ми з міста Южного запросили їх перше, тому що в нас нема оснащеного в закладі освіти класу безпеки. І тому такий наявний приклад дітям потрібен, і ми, як почули, ми хотіли їх запросити, і ми дуже раді, що вони до нас приїхали.
Мобільний клас безпеки приїжджає в ті навчальні заклади, де немає оснащених спеціальних класів. Це спільний проєкт Нацполіції, ДСНС за підтримки ЮНІСЕФ.
Зараз основні такі теми – це як пожежна безпека, це ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій та мінна безпека, що зараз дуже актуально. Чому? Тому що всі розуміємо, після нашої перемоги всі дітки з батьками поїдуть на території, які зараз тимчасово окуповані, будуть там проводити як-то вільно свій час. І щоб діти розуміли, як правильно поводитись, коли вони побачили якийсь небезпечний або вибухонебезпечний предмет, ми розповідаємо їм такі невеличкі лекції. Коли ми тільки почали так масово з цим займатися, то коли ми приходили, дітки дуже так мало знали про це. Зараз уже десь як вже 2 роки, як ми це проводимо, то я зараз бачу таку тенденцію, що приходимо, і дітки вже на багато наших питань знають відповіді.
Окрім лекцій, діти мали змогу приміряти форму рятувальників та правоохоронців, а також вийти на вулиці з інформаційними буклетами. На завершення заходу учні отримали подарунки та зробили пам'ятні фото.